Наступного року Україна має обрати новий склад Верховного суду, найвищого судового органу країни. Кому доручено проводити цей важливий відбір? Ця функція за членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Нинішній склад цієї комісії сформований після Майдану і вже мав змогу себе проявити, коли проводив масову переатестацію суддів, зокрема призначених Януковичем. Кого з них комісія відсіяла, а кому дала зелене світло і надалі судити українців? Три яскраві історії від Сергія Андрушка.
Вища кваліфікаційна комісія планує до кінця року провести повторне оцінювання тих суддів, яких раніше відправила на перенавчання, оскільки вони провалили тести та співбесіду. Схеми також хочуть ближче познайомитися з тими суддями, у яких у комісії було чимало запитань, але яким вдалося успішно пройти переатестацію. Це суддя апеляційного суду Києва Дмитро Гаращенко. У травні під час співбесіди на переатестацію з'ясувалося, що СБУ уже раніше складала адмінпротокол щодо хабаря, де фігурував цей суддя. У спецслужб навіть було відео. Суддя інформував, чим все завершилося. Слідством не було з'ясовано, хто кому давав гроші.
Проведені якісь слідчі дії відносно мене, були застосовані засоби відеозв'язку, і на підставі цієї відеозйомки була в основу покладена розмова з особою, нібито що особа надавала мені хабар, але відповідно до постанов про відмову в відкритті кримінальних проваджень було, чому не було встановлено, чи я надавав гроші, чи надавали мені.
Члени комісії роз'яснюють судді, що хабар – це не корупція.
Так, корупційні діяння, якщо вже ми кажемо, за нашим законодавством, хабар – це окремий склад.
В чому вони полягали?
Якщо іти формально юридично, то хабар не є корупційним діянням у відповідності до нашого кримінального кодексу.
Та справу похоронили ще до того, як вона дійшла до розгляду по суті у суді. Це все відбулося в Одесі, де Гаращенко працював районним суддею.
Прокуратура послалася на те, що вже немає підстав для опротестування дій суду.
Справа про хабар є у судовому реєстрі. Випадок стався 2009-го під час роботи Гаращенка на посаді судді Київського районного суду Одеси. Згідно з поясненнями юриста комунального підприємства «Домоуправління №18», він, знаходячись у робочому кабінеті судді, нібито передав йому незаконну матеріальну винагороду в розмірі $200 США за прискорення розгляду судових справ. Зазначено, що згодом був долучений до справи і відеозапис, а прокуратурою встановлено юридичний факт отримання суддею Гаращенком незаконної матеріальної винагороди.
Ця інформація була досліджена Вищою кваліфікаційною комісією України. Обставини були перевірені, не доведені, і в зв'язку з тим було вирішено питання щодо проведення проходження мною кваліфікаційного оцінювання. Тому це питання, це такого факту не було.
Ну, а сам факт був цього хабаря? А відео існувало таке?
Відео не існувало, мені це не відомо.
Дружина судді Марина Гайду займається підприємництвом. Її фірма ТОВ AP Engineering, де вона співзасновниця, часто перемагає у тендерах, які організовує Укргазвидобування. Постачає на цю державну компанію різні прилади. При цьому її чоловік, суддя Київського апеляційного суду Гаращенко, розглядав справи, де однією зі сторін виступала саме компанія «Укргазвидобування». Ви проводили судові засідання, де однією стороною справ було Укргазвидобування. Чи тендери виграє ваша дружина?
Мені це не відомо.
Якщо це справді так, чи вважаєте це ви конфліктом інтересів?
Ні, в мене немає ніяких конфліктних інтересів. Я відношення до того, що касається бізнесу і чим займається моя дружина і роботою. Цими питаннями я не цікавлюся. Те, що стосується моєї роботи, це моя робота.
Спочатку колегія комісії оголосила перерву для додаткової перевірки цього судді, а через 2 місяці членами цієї вищої кваліфікаційної комісії було ухвалено рішення, що суддя Дмитро Гаращенко здатен здійснювати правосуддя. Тобто він пройшов постмайданну переатестацію успішно і тепер пожиттєво може судити українців. Чому члени комісії дали йому зелене світло? Ось їхня позиція.
Цю інформацію перевіряла прокуратура, СБУ. Ніяких, скажімо, наслідків юридичних цей протокол, адмінпротокол, не мав. Більше того, до співробітників СБУ Одеської області були вжиті заходи прокурорського реагування з приводу їх незаконної дії. Тому що в житті воно не все так просто виходить. І, на жаль, працівники наших правоохоронних органів також не святі, не тільки судді.
Більше того, Дмитро Гаращенко став кандидатом на посаду судді Верховного суду України. А це суддя Київського апеляційного господарського суду Людмила Гарник. За результатами практичного оцінювання суддя визнана такою, що не здатна виконувати професійні обов'язки. Суддею Людмила Гарник встигла пропрацювати до висновку комісії майже 16 років. Людмила Гарник не змогла чітко відповісти також і на низку інших запитань членів комісії. На рахунках цієї судді у 2012, 2013 та 2014 роках щороку з'являлося по кілька мільйонів.
Зазначено більше 3 мільйонів у 2012 році, більше 4 мільйонів у 2013 році і більше 7 мільйонів у 2014 році.
Так, да. Угу. Так. Тому що я продала квартиру, яку зараз я скажу, я ще мала квартиру в Одесі, Французький бульвар. Ця квартира була Інвестиції, я мала договір інвестицій. Квартира була придбана ще коли її не було, цієї квартири, як говорять, з моменту будівництва будинку.
Суддя так і не змогла пояснити джерела походження близько 3 мільйонів гривень із 7, що з'явилися на її рахунку у 2014 році.
По декларації не зрозуміло, звідки появилися ці гроші.
Ці гроші з'явилися від дивіденди, проценти з банку.
Відсотки ви відобразили, ну, 537 тисяч. Зрозуміло, так? Дохід ваш від зарплати там складав близько 225 тисяч, 224, в сумі 775, так? Різниця з попереднім вкладом, зрозуміла, да? Майже 3 мільйони. Якщо туди додати відсотків 500 тисяч, то 2,5 мільйони, ну, питання виникає. Ну, от поки що ясності по ньому немає. Квартира, про яку ви говорите, вона вам відчужена в 2015 році. В 2014 рік вона не попадала, ну її немає в операціях ваших, які ви відобразили в декларації. Тому й питання до вас. Що це може бути, в зв'язку з чим от така невідповідність?
Я думаю, що це якась помилка.
Що це?
Члени комісії також запитали її і про сина суддю, зокрема, хто допоміг йому придбати машину у 2013 році. Відповідно до електронної декларації, це Audi A5 за ціною 480 тисяч гривень. На той час це було близько 60 тисяч доларів. За словами судді Людмили Гарник, на це авто син заробив сам ще студентом. Купівля відбулася через 2 роки після того, як він став суддею.
До Києва
Якого віку ваш син?
33 роки.
Набуття ним автомобіля у січні 2013 року.
Він, коли ще навчався в академії юридичної, він вже працював. Він багато працював в своєму житті. І після закінчення академії він був адвокатом Одеської обласної колегії адвокатів.
Ви хочете нам пояснити, що він купив автомобіль за власні кошти?
Він купив автомобіль за власні кошти.
Комісія у складі Анастасії Заріцької, Станіслава Щотки та Михайла Макарчука ухвалила рішення направити суддю Людмилу Гарник на перенавчання.
Будем учиться повышать знания.
Ну, я бачу, що ви засмучена, як мінімум.
Да, будем повышать знания.
Ну, можете якось.
Комиссии виднее, что делать.
Це навчання уже завершилося. Скоро планується повторне оцінювання на комісії і винесення остаточного рішення – бути її суддею чи ні.
Це суддя апеляційного суду Києва Олена Мазурик. Її чоловік Володимир Мазурик працював прокурором, зокрема в часи президента Януковича він був заступником прокурора Запорізької області. Членів комісії зацікавив факт, що тепер екс-прокурор став підприємцем і взяв позику. У електронній декларації судді зазначено про дві позики, одна на суму 1 200 000, а інша на 900 тисяч.
Це позика. Так, це він брав позику. Це його особиста позика, це не моя. Вона не погашена, але у нього дохід набагато більше цієї позики.
Також суддя інформує, що родина придбала котеджі для здачі в оренду.
Це будинок відпочинку як підприємство, установа чи що?
Це будинок відпочинку. До того, як його придбавали, там була база відпочинку знаходилася. Мій чоловік придбав цей будинок відпочинку, він зареєстрував підприємницьку діяльність, і у нього є дозвіл на здійснення підприємницької діяльності, в тому числі і готельний бізнес.
Суддя Олена Мазурик повідомляє, що її чоловік-підприємець добре заробляє.
Якщо на єдиному податку, то є певні обмеження
Параметр
річного доходу.
доходу.
1,5 мільйона доходу.
1,5 мільйона.
Так.
Тобто я тому питаю, яка група? Ваша.
Так, я знаю, який дохід він отримує.
Згодом члени комісії повторно викликають суддю Олену Мазурик на співбесіду, щоб ще раз з'ясувати деталі декларації родини судді. Цього разу суддя Олена Мазурик уже не згадує про мільйони чоловіка.
Ви тут сказали, він підприємець, займається підприємницькою діяльністю і таке інше. Але, ну, в межах, хорошо.
У межах до 1,5 мільйона.
От, але в жодній декларації доходів від підприємницької діяльності немає. Стоїть прочерк.
Не було.
Не було.
Так я ж сказала, що як коли є доходи, то вони декларуються. Якщо воно не задекларовано, то доходу не було. І я не могла його зазначити.
Ні, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Ви якраз в зв'язку з тим, що ви так сказали, коли є, тоді декларується.
Ну, я кажу,
Це ви теорію говорите?
це теоретично.
Чи практика? А нам треба практика, а не те, що ми ж тут не на навчанні. Нам виникло питання конкретно. Так, от давайте конкретно. Так були чи не були доходи?
Всі доходи, які були, задекларовані. Інших доходів не було.
Не було. Зрозуміло.
Комісія у складі Миколи Патрюка, голови колегії Володимира Бутенка та Андрія Василенка вирішила, що суддя Олена Мазурик здатна здійснювати правосуддя у суді. Сьогодні вона продовжує проводити судові засідання. На наше запитання щодо підприємницької діяльності чоловіка, замість відповіді суддя починає розпитувати адресу проживання журналіста. Пане суддя, ви розповіли на комісії, що
Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Сергій Андрушко, журналіст Радіо Свобода, програма «Схеми». Ви на комісії Сергій Андрушко,
Андрій Сергій Андрійшка.
ви розповіли на комісії, що ваш чоловік заробив 1,5 мільйони гривень.
Скажіть, будь ласка, де ви зареєстровані, за якою адресою ви проживаєте?
Утім, нічого цього в декларації не зазначено.
А скажіть, будь ласка, півтора...
Скажіть, будь ласка, за якою адресою ви?
Це має суттєве питання?
Ну, має дуже суттєве.
В місті... Скажіть, будь ласка, ви розповіли про 1,5 мільйони на комісію.
Скажіть, будь ласка, за якою адресою ви проживаєте? За якою адресою?
Навіщо вам це потрібно?
Ну, мені дуже цікаво, за якою адресою ви проживаєте.
Навіщо вам це потрібно?
Ну, мені цікаво, я хочу також з'ясувати питання, щоб вам було цікаво, щоб до вас прийшли.
Хто прийшов?
Щоб також, ну, щоб у вас запитали, ну, про ваш сімейний стан.
Що запитав? Родина Олени Мазурик суддівсько-прокурорська. Як і її чоловік, який раніше працював прокурором на високій посаді, її син Роман Мазурик є керівником однієї з місцевих прокуратур на Запоріжжі. Після нового року ця комісія обиратиме тепер вже суддів Верховного суду, найвищого судового органу України. Ми будемо стежити за цим процесом.